Це, мабуть, ті горизонтальні зв'язки, про які всі пишуть.
Я знову тебе не понімаю.
Вон у мами є город. У хрещеної школа, яку хочуть перекласти на російську. А Олі обнал, за який її можуть посадити.
Прикуси язика.
Але вони всі тримаються одна за одну, як, як рослини, що сплелися корінням. І ще за базар. Серце і шлунок нашого села. Там можна вирішити практично всі проблеми. Там є і гривні, і ліки, і продукти з вільної України. Раніше я думала, що люди в нашій місцевості – це перекоти поле. Бо реально тут завжди були якісь приїжджі, які бралися ні звідки, і потім кудись назавжди їхали. Причому їхали сюди переважно не з власної волі. Поляки, що повстали проти царя, селяни з Полтавщини, що вбили свого пана, німці, що шукали землі та релігійної свободи. Баба Тонька десь з Уралу, тетя Валя десь, не знаю, чи то заслані, чи то прислані. Бо хто ще захоче жити у вітряному безводному степу поряд з отруйними павуками та зміями? Поки кавунівці сидять в окупації, вони, вони, походу, підтримують одне одного своїм корінням. В степових рослин воно дуже довге та міцне. Не вирвеш.
Знову хрещений. А де